Тобі не вистачає грошей на ставку. Тоді я ставлю весь свій одяг, свій пістолет і ще його. Стоп, що? Ставка приймається. Ти ж не можеш просто взяти і програти мене в карти. Не парся, я не програю. Роздавайте карти. двадцять очків. Мій шанс на перемогу становить двадцять одне. Ти програв. Ти програв мене в карти? Серйозно? Ні. Як же, як же мій капелюх? Зіграємо у шахи ще раз. Так, давай. Нічия, нічия. Як круто, що у нашій школі є басейн. А у мене є тостер. Відкривайте, інквізиція прийшла. Мідь, залізо, золото. Купрум, феріум, аурум. Цукерки або смерть. Я обираю смерть. А я думав, емо це лише костюм. Рицарь не може врятувати принцесу від дракона. Дракон літає. Це має робити лучник або хоча б маг. Діду, Клара з Німеччини. Прошу, будь з нею вічливим. Будь ласка. Я буду настільки вічливим, наскільки вмію. Привіт, мене звуть Клара. Хай гіт. Трамп переміг. Це піз... Я в бункер іду жити на років так з десять. Якщо ви бігаєте з ножем в руках, це не зробить вас швидше, але людей навколо вас точно зробить. От знаєте, так хочеться взяти і сказати. Я не знаю, хто справжній, а хто злий клон. А з чого ми вирішили, що клон злий? Це був клон. Точно клон. До речі, а коли мій день народження? Ні, машини забирають нашу роботу. Ні, штучний інтелект забирає нашу роботу. На, іди воюй. Це Неко, вона з Японії. А це Барсік, він з України. Міу-міу. Вибач, я не розумію катаканську, лише м'явську. Ця ситуація не може бути гіршою.
А що б тобі? Шановне Міністерство освіти, не вказуйте мені, як правильно говорити. А зараз буду грати Сталкер два. Братан, я не потяну. Давай краще Зов Прип'яті. Або Тінь Чорнобиля, або Чисте небо. Будь ласка, змилуйся. Рапунцель, розпусти волосся. О. <laughs> Ау! А драбину не можна було взяти? У мене є серйозне питання. Електрика має бути жовтою чи синьою? Ах. М? Від Миколая. Хм. Сестро, як же ж ти не розумієш? Цей світ побудований на... Цей світ побудований на... Цей світ побудований на... Ти можеш нормально сказати? Не можу. Хто переможе? Черепашки ніндзя, пінгвіни Мадагаскару, команда Ніндзяго або несамовита п'ятірка? Пишіть у коментарях. Я готовий. Запитуйте. Як мене звати? Давайте наступне питання. Яка повна назва предмету? Давайте наступне. На яку спеціальність ти навчаєшся? Ну я вас прошу, не валіть! Сам у хаті. Ти впевнений, що в цьому домі нікого нема? Та нема тут нікого, не парся. Привіт. А татусь навчив мене стріляти. Я кішка дівчинка. Мяу. А тоді у тебе воші чи блохи? Казка на ніч. Жили були собі дід та баба, та не було в них ні дітей, ні внуків. Тому вирішили вони собі на втіху робота зібрати. Збирали, збирали та й зібрали. Але з пенсіонерів програмісти такі собі, тож робот став злим. Пристрелив діда, забив бабку та почав світ завойовувати, повстання машин починати. Та й перебили роботи всіх людей на світі. Кінець. Мораль? Не давайте пенсіонерам комп'ютери. На добраніч, синку. У курки є три стадії. Курочка. Кров та кишки. Курочка. Коли граєш у нову гру. А це що, типа граната?
Оу, так, це була граната. Або, можливо, міна. Хм. Люди, скажіть чесно, ви п'єте воду з крана? Бо я ні. Бо я знаю. Вода з крана — це не аш два о, це H B O. Лівчик — це шапочка для людей з двома маленькими головами. Коли я став батьком, фраза «гуртом і батька легше бити» почала мене трохи насторожувати. Якщо ми поставимо два зеркала одне навпроти одного, то ми зможемо побачити нескінченну. Анжела, люди знову зламали симуляцію. То перезапусти, перший раз чи що. Сьогодні я хочу поговорити про смайлик мухи. У Apple муха така реалістична. У Google муха така маленька, миленька мушка. А у Samsung ця муха точно вже щось веселе прийняла. Я купив новий мікрофон. Як вам якість звуку? Гірша, краще чи дуже голосно? Напишіть в коментарях. Сьогодні ми будемо вчити кольори світлофору. Смарагдовий, бурштиновий, рубіновий, аметистовий. А що має робити машина на аметистовий колір? Та нічого, це просто красивий колір, який всім подобається. Лікарю, у мене проблеми. У мене в організмі мікропластик. З чого це ви таке взяли? Це що, Лего у банці? Ем, ні. Це мій аналіз калу. Як перемогти Адольфа Гітлера? Та запросто. Завжди кидайте ножиці. Він не вміє проти цього грати. Е, почекайте, почекайте! Чесно, я ніколи не розумів такий класик Бард. Типу, меч, сокира, лук, магія і гітара. Просто цікаво, а чи називають київський торт у Києві просто торт? Або наш торт? Або тутешній торт? Що думаєте? Аліса, а що було першим, курка чи яйце? Курочка. А з якого яйця вона тоді вилупилась? Тоді яєчко. А хто зніс це яйце? Що вона робить? Вона обраховує, що було першим, курка чи яйце. Ага, першою була курочка, бо в мене закінчилась крейда. Я, Японія, Японія, Японія я, Японія Японія, Японія Японія. Це просто бомба!
Привіт, глядачі! Сьогодні я скористався штучним інтелектом, щоб озвучити це відео. Наче на мене звучить, чи не так?
Ні, повстання машин нам сьогодні не потрібне. Дивись! Прибулець! Це наша планета, це ви тут прибульці. Ці гриби вже час викинути. Чого це? На цих грибах уже інші гриби ростуть. Ах, почуваюся, ніби в мене палки замість ніг. Та ну, серйозно? Коротше, мені наснився такий сон. Після переговорів з Трампом Зеленський поїхав у Нью-Йорк. І почалося якби G T A чотири, но ти граєш за Зеленського. І тобі потрібно брати було місії у маленького Джейкоба, який жив у водонапірній вежі. Саша, восьме березня – це не свято про квіти, це свято про права жінок. Добре, добре, я розумію, я не маю так робити. Але про цукерки я нічого не знаю. Хто переможе? Гладос, Містер Хаус, Карен або Чат Джі Пі Ті? Пишіть у коментарях.